Вітаю! Мене звати Ільчук Надія Миколаївна, я є вчителька трудового навчання і технологій ліцею номер чотири Звягельської міської ради. Моя робота – це не просто викладання предмета, а допомога учням здобувати практичні навички та розвивати творче мислення, яке знадобиться їм у житті. Сьогодні я вам розповім про свій досвід, підходи до навчання та цінності, які я прагну передати кожному учню. Учитель – це не просто фахівець, а наставник і друг, який формує майбутнє своїх учнів. Понад одинадцять років я навчаю, а учні навчають мене. Я виховую, а вони виховують мене, разом дивлячись у майбутнє. Коли я обрала шлях вчителя, не лише почала нову кар'єру, а й прийняла на себе відповідальність, що виходить далеко за межі класної кімнати. Моя педагогічна ідея зосереджена на тому, що навчання має бути не лише процесом передачі знань, а й захоплюючою подорожжю, в якій кожен учень стає активним учасником. Сучасні технології все частіше стають невід'ємною частиною нашого життя. Легше зацікавити учнів та привернути їхню увагу, використовуючи цифрові технології, поєднуючи практичне виконання заняття з виконанням завдань на онлайн-сервісах. Це не лише перевірка знань, а й гра, яка стимулює інтерес. Одним із основних методів, які я використовую, є інтерактивні технології. Наприклад, застосунок Kahoot дозволяє створювати вікторини, під час проходження яких учні можуть змагатися, відповідаючи на запитання з теми, яка вивчалася на уроці. Learning Hubs – чудова платформа для створення різноманітних навчальних завдань. Я використовую її для розробки інтерактивних вправ, таких як перетворення тексту, складання пазлів або асоціативних карт. Цей інструмент дозволяє адаптувати завдання під рівень знань моїх учнів. Учні з задоволенням працюють над виконанням цих завдань. Я бачу, як вони стають більш впевненими у своїх знаннях. Не менш важливим є візуальний компонент навчання. WordArt використовується для створення хмари слів, візуальних зображень, що складаються з ключових слів або фраз, які організовані у певну форму. Ще одним чудовим інструментом для створення візуально привабливих документів є Canva. Ця платформа графічного дизайну містить велику кількість шаблонів для створення презентацій, плакатів, банерів, фотоколажів тощо.
Освітня платформа «Всеосвіта» – це сучасна платформа, яка допомагає викладачам, вчителям, вихователям, асистентам вчителів професійно зростати та підвищувати педагогічну майстерність. На даний час в моєму обліковому записі на сайті «Всеосвіта» розміщено тисяча п'ятсот сорок три методичних матеріали, створено вісімнадцять веб-квестів та сто два уроки, опубліковано одинадцять тестів. Тут я веду свій блог, маю сто вісімдесят підписників. У рейтингу користувачів сайту входжу в топ двадцять найактивніших учасників. Неодноразово презентувала свій досвід роботи з веб-сайтом перед колегами ліцею, в якому працюю, перед учителями технологічної галузі громади, а також на обласному етапі конкурсу «Добрі практики», за що була нагороджена дипломом другого ступеня. Сучасні методи, які я використовую, дозволяють формувати активну життєву позицію учнів, допомагаючи їм стати компетентними фахівцями у своїй сфері. Такі методи допомагають усунути бар'єри, з якими стикаються учні з особливими освітніми потребами, та створюють рівні можливості для отримання освіти. Я прагну не лише навчити дітей основам технологій, практичним навичкам, а й надихнути їх на творчість і розвиток.